Малята, я запрошую вас в подорож до країни математики, де живуть числа, цифри, фігури і є ще багато цікавого. Діти, Добрик запросив Веселинку до себе в гості. На кухні вони знайшли рецепт салату, який залишила мама хлопчика. Добрик сказав Веселинці, що матуся знайшла для свята рецепт смачного салату. Що таке рецепт, діти? Це вказівки про склад і спосіб виготовлення будь-якої страви. Мама Добрика почала виписувати, що потрібно на салат та скільки, і не закінчила запис рецепту. Дітям потрібно закінчити запис рецепту. Допоможемо їм. Поглянемо, із яких овочів складається салат. Із буряка, цибулі і моркви. А що за знаки написані навпроти овочів? Цифри. Що позначають ці цифри? Це, звичайно, кількість овочів, які треба порізати в салат. Для чого вказують кількість овочів у рецепті? Тому що, якщо покласти багато цибулі, салат буде занадто гіркий. Ось, наприклад, скільки потрібно покласти буряків? Один. Написано, а скільки потрібно покласти цибулин? Напишемо теж одну. Добре. А скільки потрібно покласти за цим рецептом моркви? Порахуємо. Одна, дві. Знайдемо цифру 2 на картці. Ось вона. Цифра 2 складається з двох частин: похилої лінії з заокругленням угорі та хвилястої лінії. Де знаходиться заокруглення? Зверху, ось так. А де знаходиться хвиляста лінія? Внизу. З якої сторони вона приєднана до похилої лінії? З правої. Діти, викладіть перед собою на столику два круги, два трикутники. Знайдіть у рахувальному наборі цифру 2. А давайте спробуємо з вами написати у повітрі, а потім і на аркуші цифру 2. Починаємо з верхньої частини разом з червоною зірочкою. Заокруглюємо зверху і ведемо пряму лінію униз ліворуч.
Потім повертаємось по ній трохи назад та проводимо хвилясту лінію. Молодці! Потім спробуйте обов'язково ще раз. Біля яких овочів поставимо цифру 2? Біля моркви. А яку цифру поставимо біля ложок з олією? 2 теж пишемо. Чому? Тому що в рецепті намальовано 2 ложки. Для чого потрібна олія в салаті, діти? Щоб всі смаки з'єдналися і з олією смачніше. Як ми визначили кількість овочів для салату? Звичайно, порахували. Добрик і Веселинка дякують нам за допомогу. Малята, мама Добрика вирішила приготувати для дітей подарунки. Розклала коробки, розставила іграшки на килимі. Давайте їй допоможемо іграшки розкласти по коробках. Як ми дізнаємося, які іграшки треба покласти в яку коробку? На коробках зображена цифра. Вона вказує, скільки іграшок потрібно покласти в коробку. Знайдемо, яких іграшок по одній. Це машинка і м'ячик. Їх потрібно буде покласти в коробки з цифрою 1. А в коробку з цифрою 2 покладемо ведмедиків і пірамідку. Розкладаємо м'ячик, машинка. В коробці з цифрою 2 один ведмедик, другий. І в другу коробку з цифрою 2 одна пірамідка, друга. Молодці, малята, впоралися з завданням. А у себе на столах ви можете достати з лічильних наборів цифру 1 і 2 і розкласти під ними спочатку трикутники, потім круги, квадрати. Стільки, скільки позначає кожна цифра. Діти, дякую за увагу! До нових зустрічей у країні математики!